Друзі, я рада вітати вас у духовній подорожі для активації та гармонізації зеленої чакри. Влаштовуйтеся зручніше, закрийте очі чи дивіться у центр мандали, якщо вам більш комфортно медитувати з розплющеними очима. Спрямуйте свою увагу на четверту чакру, яка розташована в області серця. Почніть глибоке дихання, відчуваючи енергію цього центру, яка відкриває вас для прощення, любові та гармонії. Вдихніть, видихніть. Візуалізуйте зелене світло перед собою, прямо перед грудьми, як яскраву зірочку, яка пульсує в ритмі биття вашого серця. Зверніть увагу на цю пульсацію. Поспостерігайте, як ця зірочка стискається і м'яко розтягується у ритмі вашого серцебиття. Дозвольте цьому зеленому світлу проникнути в центр ваших грудей, у ваше серце. Нехай воно м'яко тече і розповсюджується, поки ви відчуваєте спокій і розслаблення. Це цілюще світло, яке очищає і трансформує усі спотворені енергії, які живуть у вашому серці.
Дозвольте його енергії трансформувати непотрібне і застійне, перетворити напругу і ненависть у любов, перетворити покарання на прощення. Дозвольте цьому зеленому світлу трансформувати ваше відчуття несправедливості, вашу нездатність отримувати, ваші думки про те, що ви нічого не варті. Дозвольте вашому серцю очиститися від всіх почуттів, які заважають його правильному функціонуванню. Вдихніть і видихніть. На вдиху уявляйте, як зелене світло розцвітає в області серця, наповнюючи вас любов'ю та співчуттям. Відчуйте, як це світло поширюється, з'єднуючи вас з енергією кохання не тільки до інших, але й до самого себе. Під час видиху вивільняйте будь-які негативні емоції чи обтяження, які можуть стримувати ваше серце. Відчуйте, як ваша енергія стає легшою, наповненою любов'ю та спокоєм. Уявляйте себе у зеленому світлі, оточені любов'ю та гармонією. Ця енергія підтримує вас, розкриваючи ваш потенціал для відкриття серця та прийняття усього довкола.
Дозвольте зеленому світлу відкритися впливу духа і любові Всесвіту, щоб вони перетворили все, що заважає нормальному функціонуванню вашого серця, у відновлюючій енергії. Та дозвольте почуттю подяки наповнити вас. Подяки за диво життя, за те, що ви та людина, яка є. М'яко вдихніть та видихніть. Затримайтеся на почутті спокою на кілька хвилин, дозволяючи цій енергії зеленого кольору відновлювати та зміцнювати ваше серце. Глибоко вдихніть і повністю видихніть, повертаючись до реальності. Відкрийте очі, відчуваючи себе наповненими любов'ю та готовими до дарування цієї енергії іншим.
Дякую вам за те, що пройшли цю духовну подорож разом зі мною. Сподіваюся, що ви відчули спокій і гармонію. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште під ним свій коментар. Ваші відгуки дуже важливі для мене і надихають мене створювати для вас ще більш корисний і цікавий контент. І вже ж ваша фінансова підтримка каналу неймовірно важлива для створення нових духовних практик та вправ. Будь-який внесок, незалежно від розміру, буде надзвичайно цінним і допоможе мені продовжувати роботу над цим проєктом. Щиро дякую вам за вашу підтримку, і нехай ваш шлях буде наповнений спокоєм та радістю. Бережіть себе і до зустрічі!